Вітаю, Терези! Це ваш таро-прогноз на грудень. І загальна енергія грудня – це імператриця. Імператриця говорить про те, що грудень для вас стане місяцем процвітання жіночої енергії, краси, насолоди та реалізації. Імператриця – це у нас комфорт, любов до себе та оточуючих, фінансове зростання, турбота про себе, творчість та матеріальні подарунки. Це може проявитися як те, що у грудні вам захочеться більше вкладатися в свою зовнішність, догляд за собою, за будинком, за своїм самопочуттям, і з'явиться більше бажання творити та витворяти, щось створювати нове. У роботі та фінансах у нас тут лицар мечів. Лицар мечів говорить нам про високий темп, він у нас скаче, несеться кудись. А також він нам говорить про різкість, якісь різкі рішення і прориви. Він може програтися як те, що у роботі ви десь почнете поводитися сміливіше, можливо, і приймете якесь різке рішення, можливо, звернетеся до свого керівника за підвищенням зарплатні. Цей лицар говорить, що успіх приходить лише в тих випадках, коли ви активно і швидко дієте. А також по цій карті можуть з'явитися якісь гострі дедлайни, терміновий проєкт, якісь жорсткі складні завдання з викликом для вас, але це буде ваш кар'єрний зріст, ваш зріст як спеціаліста. Фінанси будуть рухатися також дуже швидко і можуть бути як раптові витрати, так і раптові надходження, на які ви могли навіть не розраховувати. Попередження по цій карті, я би сказала, що можливий конфлікт на роботі, але, звісно, ви з ним впораєтеся. Головне уникати оцих якихось різких слів, імпульсивних рішень, коли все, <laughs> звільняюся, будь по-моєму, або ніяк. Ось тут треба стримуватися і мати холодний розум без оцих імпульсів, навіть якщо дуже і дуже захочеться. У стосунках та оточенні у нас четвірочка пентаклів. Четвірочка пентаклів – це у нас карта такої зажатості, захисту, обережності.
Тобто і у стосунках, і у соціальному житті вам не буде хотітися як відкриватися. Захочеться все контролювати та наче накопичувати оцю енергію. Ви можете закриватися від людей, щоб вони не забирали наче вашу енергію. Ваш партнер, а ви або ви до партнера можете бути скупими на емоції, наче це все, як на картиночці, все тримаю в собі. Також по цій карті може бути накопичення образ або якихось невисловлених емоцій, тому не тримайте їх в собі, все одно рано чи пізно воно прорве. Спробуйте у цій сфері трошечки розслабитися. У здоров'ї та енергії у нас імператор. Імператор – це у нас сильна така структурована енергія, яка говорить нам про міцність, про витривалість, дисципліну. Але е, все, що стосується здоров'я, потребує порядку та якогось чіткого, правильного режиму. Тому, якщо ви там, наприклад, давно не робили чекап, то по імператору, ну, ви зобов'язані раз на рік його робити, тому прийшов час, йдіть і робіть. Ну і так само і порядок, <laughs> порядок у стосунках зі своїм тілом, відпочинок, спорт, харчування. А ще додам попередження по імператору, що він може як показувати перенапруження, що ви десь перенапружуєтеся, тому тримайте баланс між активною працею, силою та відпочинком. Що завершується у вас у грудні і що не піде з вами у двадцять шостий рік? І це у нас карта вісімочка кубків. Вісімочка кубків говорить про те, що завершується якийсь період емоційної, наче порожнечі, якоїсь емоційної втечі, що, ну, як були якісь події, які вас там розчаровували, напрягали, десь ви там себе якось стримували, не, не проявлялися, зажимали оці якісь внутрішні емоції, почуття. І воно завершується. У грудні далі вже так не буде. Якась історія може бути, яка довго боліла і витягувала з вас постійну енергію, також відходить.
Завершується оцей період емоційної спустошеності, і ви наче перестаєте тікати від, від себе справжнього, справжньої, від е, своїх справжніх бажань. Ви відпускаєте усі минулі образи, е, можливо, якихось людей, за яких ви трималися роками, або ці образи, які ви роками тримали на тих людей, і ви це відпускаєте і починаєте жити. Починаєте жити своє життя. Ще це може програтися, ну, коли ви чогось уникали, там, чогось боялися, чогось не робили. І ось це також завершується. Ви перестаєте тікати і починаєте діяти. А що ж приходить нового? Ну і тут <laughs> дуже показова карта. Що приходить? А приходить у нас сила, приходить самозахист, впевненість, відстоювання своїх кордонів. Це дуже сильна карта на контрасті з вісімочкою кубків. Да? Тут, де ви прогибалися трошечки, а тут вже все досить. Це карта, яка говорить про те, що ви більше не будете мовчати, не будете терпіти. Ви починаєте казати «ні» там, де, там, де раніше могли не казати його, а могли трошечки і стерпіти. Ви стаєте сміливішими у роботі, у стосунках, зі своїм оточенням, у сім'ї. Тобто, якщо на вас хтось тисне, ви вже підіймаєте голову і кажете: все, стоп, зі мною більше так не можна. І якщо хтось захоче вас знецінити, в нього вже не вийде, тому що це карта сили та самоповаги. І порада, як завершити двадцять п'ятий рік, у нас колесо фортуни. Колесо фортуни говорить нам про те, як порада. Довірся змінам, довірся, що буде так, як краще для тебе. Що б не відбувалося, не намагайся триматися за старе і втримати, як було. Тому що, відпустивши старе, ти відкриєш шлях для нового. І як у Всесвіту для нас є якийсь вищий план, якийсь шанс. І по цій карті наприкінці року з вами може статися якась несподівана подія, яка кардинально змінить цей вектор вашого життя у кращий бік. Це може бути якесь раптове знайомство, неочікувана пропозиція, якісь збіги спонтанні, які відбудуться. Можуть відбутися якісь зміни, там, зміна роботи, партнера, планів, і ви раптом зрозумієте, що, Боже, а це ж на краще. Тому Не відкидайте ці можливості, будьте відкриті до нового і бажаю вам дуже-дуже гарного грудня, сповненого таких гарних позитивних пригод. І до нових зустрічей. Пока-пока!